Традиційно на початку березня громадська організація «Паритет-Шостка» проводить турнір з шашок та шахів. Цьогоріч він став вже дев'ятим. Люди з інвалідністю змагались у двох інтелектуальних видах спорту.
Сьогодні до нас е, завітали е, спортсмени е, з міста Кролевця, от, громадська організація «Пліч-опліч», які будуть приймати участь в нашому турнірі. Переможе сильніший.
Турнір об'єднав поціновувачів шахів та шашок та давніх друзів. Азарт, емоції, блискавичні ходи та вміла стратегія тримали в напрузі всіх учасників.
В шашки легше грати, а шахи така більш інтелектуальна гра. Там потрібно е, продумати кожний свій крок, тактику, стратегію. Ну, я ще не починала в шахмати грати. В шах- в шашки по- поки граю.
Це шахи, ой, як це, специальные для незрячих. Они вон отличаются, он белые с вот такой вот юбочкой, а черные вот такие без юбочки. Они разные немножко, чтобы трогать пальцами.
Чоловіки та жінки змагались окремо, демонструючи свою майстерність та жагу до перемоги.
Ну, ми граємо в ша- в шахмати. Коля в нас грає в шашки, ми з Юрком граємо в шахмати. Рішили вспомнити, як воно це, бо ми вже давно не грали.
Учасниці турніру приймали вітання від гостей, які завітали на турнір з подарунками.
Дозвольте привітати вас з весною. Подякували, подякувати вам, що ви тримаєтесь, подякувати, що ви приїхали до нас. Бажаю вам перемоги і поздоровляю жінок з восьмим березня.
Я завжди тут, коли проводиться турнір шахів. Вітаю всіх моїх друзів, які тут зібралися. А також хочу сьогодні привітати всіх жінок зі святом. Хай буде у них гарний настрій, хай скоріше закінчиться ця війна, щоб ми празднували нашу перемогу.
Дякую депутату Шосткинської міської ради Івченку Олександру Анатолійовичу і міському голові Миколі Петровичу Нозі за підтримку в проведенні нашого турніру.
Переможці турніру були відзначені грамотами та подарунками.